Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, сьогодні субота, 4 листопада. Гарний осінній день. Ми знаходимося біля музичної альтанки. Тут на бульварі Теодора Торосевича, вченого, біохіміка, фармацевта, який перший досліджував мінеральні води Трускавця. Бачимо, людей небагато. Погода чудова. Трошки поморосів дощ, але зараз вже нормально. Бачимо тут дитячі атракціони. Літом завжди тут багато дітей, людей. Вже тепер дуже швидко темніє. Зараз 16:30. Друзі, нагадую, кому подобається мої відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Ми зараз на Майдані Незалежності. Тут центральна сцена знаходиться, оглядове колесо. Також тут завжди черги за добрим млинцем і за кавою. Бачите, скільки людей в Раймонді за коктейлями, за кавою стоять. Так само і тут добрий млинець. Напевно, дуже смачний. Так люди полюбляють сюди ходити. Колись ще тут були прокат електросамокатів. Щось дивно, тепер вже довгий час. Ціле літо і зараз цілу осінь немає, чи не дозволяють. Напевно, в цілях безпеки, бо діти на тих самокатах тут гасали, могли і людей збити. Ми вже повернули з бульвару Торосевича на майдан Кобзаря. Ця вулиця називається Майдан Кобзаря. І тут є Бачимо Римо-католицька церква і Іван Павло II пам'ятник. Також тут є органна музика в цьому костелі. Деколи чути, коли там пан Володимир грає на цьому інструменті. Також бачимо, тут розпочали будівництво праворуч. Поки що не написано, що саме буде. Ну, ясно, що то буде нежитловий будинок. Буде, скоріше все, вілла або готель санаторного типу. Шайба тепер не працює. Ну, я думаю, що в зв'язку з війною просто. Ну, діти, коли там, я знаю, що була школа танцю, і тут конкурс був, обласний, напевно. Ну, багато приїжджало з різних міст, то в шайбі проводились ці конкурси, змагання. Ми вже підійшли до вілли Вікторія, за нею ззаді Міротель. Тут також є музей Біласа. Сьогодні читав в коментарях, що люди питають, чи є в Трускавці музеї, там, які церкви може. Ну, це один із них, музей Біласа. Також там біля центральної сцени є ще один музей. А церкви знаходяться у нас на вулиці Дрогобицькій, біля Бескиду, на вулиці Мазепи. Також на вулиці Стуса, вище Стебницького кільця, церква Ілії, і також церква Святого Миколая в кінці вулиці Стебницької, верніше на початку вулиці Стебницької. Так що церков вистачає. А, ще одна на Дрогобицькому кільці є церква біля заправки Око. Ми вже зараз в самому центрі Трускавця. Погода сьогодні чудова, без вітру. І вже сонце зайшло.
Людей небагато, тому що зараз вже листопад місяць на вулиці. А листопад і березень, як знаємо, для Трускавця це завжди менше людей. Вже в грудні, січні там буде більше. А от потім далі ще лютий і березень трошки менше, а потім знову весна, починають люди приїжджати. Чебурек, як завжди, заповнений. Літом і тут, біля дядька Сема теж неможливо присісти. І в шоколадниці завжди багато людей. Ну, зараз небагато, немає. Тому що немає взагалі людей. Ну, менше людей просто в Трускавці. Що біля Міротеля на фонтані спорудили такий каркас. Не знаю, це все, напевно, для того, щоб накривати його на зиму. Можливо, так вже і буде. Досить цікаво. Ліворуч це теж будують санаторій. Там написано приміщення якогось санаторного типу. Щось так якось написано. Без назви ще поки що, без конкретики такої ніякої нема. Тут бачимо торговий центр Куб. І по цій вулиці пішли вілла Сонячна, вілла Ягуся. От Трускавці одні вілли.